Це там до 6 місяців, у нас є впевненість, скажімо так, така досить висока доля впевненості, що гривня буде стабільною. В дальшій перспективі, ну, теж є очікування, не безпідставні очікування в тому, що може бути обезцінення національної валюти, деяке обезцінення національної валюти, буде залежати від багатьох факторів, буде залежати від зовнішньоекономічного торговельного балансу України, буде залежати від ціни енергоносіїв, з якими зараз стоїть гостро проблеми, і буде залежати від того, наскільки конкурентною буде економіка. Країна має великі зовнішні борги, зовнішні борги треба обслуговувати, відповідно, скажімо так, надіятися на якісь великі інвестиційні вливання внутрішні не вартує. Самий хороший внутрішній інвестор – це населення України, це ми з вами. Ну, є підстави надіятися, що не буде великого обвалу, але кажу, ну, така внутрібанківське таке відчуття, що в короткій перспективі ліквідність гривні буде витримана, в довгостроковій є деякі, ну, такі застереження, що може бути опускання курсу національної валюти. Тому моя